Христос Воскрес! Дорогі друзі, все-таки я хочу доповнити попереднє відео, оскільки я просто розповів в загальних формах про практику сповіді і причастя в історії церкви і наводив, що все-таки в грецькій церкві є інша практика, ніж та, яка склалася у нас. І тому я сьогодні наведу конкретні канони і правила церкви, які були свого часу прийняті православною церквою. І також окремо вам прочитаю про практику духовництва у грецькій церкві, яка є сьогодні. Оскільки я говорив, що не кожен священник в грецькій церкві має право сповідати. Спочатку з цього і почнемо. Це інформація із офіційного радіо, православного радіо «Віра, Світле Радіо». І, значить, тут я буду на ходу перекладати, тому, можливо, не зовсім чітко буду вам читати. Значить, говориться тут про те, що священника рукополагають в Греції не раніше, як йому виповниться 30 років, а духівником він може стати не раніше, ніж йому виповниться 35 років. І далі от вам буду читати і перекладати. Зазвичай все проходить так. Глава єпархії, тобто єпископ, в якій священник служить, єпископ або митрополит викликає священника на розмову з ним і вияснює для себе ступінь його готовності сповідати. Після того єпископ ще питає думки найбільш поважних і авторитетних священників єпархії. Якщо всі кажуть так відносно того кандидата, то єпископ під час богослужіння прочитує над священником особливу молитву на поставлення в духівники. Ось і після того священник має право сповідати. Тобто церква до цього відноситься досить відповідально. Тепер ще щодо практики причастя на Афоні. Зараз відкрию. Значить, інформація наступна. Отримуємо ми цю інформацію від ігумена Афонського монастиря Ватопед Єфрема. І Ватопед монастир відомий, досить відомий у православному світі, і також, відповідно, я думаю, що У тих, хто цікавиться життям сучасного православ'я, також на слуху ім'я ігумена цього монастиря Єфрема. І ось що він говорить про практику причастя на Афоні. Причастя в Ватопеді буває 4 рази на тиждень: вівторок, четвер, суботу і неділю. В інші дні дотримується строгого посту, без олії, в суботу їжа з олією. Всього в монастирі буває до 10 літургій в день, тому є розподіл монахів, кому і де причащатися. Сповідь в грецькій церкві не зв'язана з причастям. Це основне, на що треба нам звернути увагу. Людина, якщо не сотворила смертних гріхів, має право приступати до святого причастя. Ось це те, що стосується практики сповіді і причастя. Тепер, що нам говорять канони і правила православної церкви. Зараз я відкрию. Значить, про те, що мирянин і священнослужитель зобов'язаний часто причащатися, говорять наступні правила. 8 і 9 правило святих апостолів, 66 і 80 правило Шостого Вселенського собору, друге правило Антіохійського собору, канонічний лист святителя Василія Великого до Кесарії. Всіх вірних, що входять в церкву і Писання слухають, але не бувають на молитві і на святому причасті до кінця, як безчинних в церкві, потрібно відлучати від церковного спілкування. Це дев'яте апостольське правило. Тобто, якщо людина прийшла до церкви, послухала проповідь, постояла, але не причастилася, то вона порушила дев'яте апостольське правило. Далі, 80-те правило. Зараз, хвилиночку. 80-те правило Шостого Вселенського собору. Про епітимію для священнослужителів і мирян, які пропустили підряд 3 недільних богослужіння. Якщо єпископ, чи пресвітер, або диякон, або хто-небудь із перечисленого кліру, або мирянин, не маючи ніяких важливих причин, і якихось утруднюючих обставин, які побуджують його довго бути відсутнім в святій церкві, але він лишається в місті чи в селі 3 тижні підряд, не приходить на зібрання, то якщо це клірик, то нехай буде відкинутий, а якщо мирянин, то хай буде відсторонений від спілкування церковного. Тобто це означає, якщо священнослужитель, то його позбавляють сану, відлучають від церкви, ну а для мирян більш пом'якшуючі є покарання, ну і так далі. Ну, не знаю, які ще аргументи можна навести щодо цього питання. Треба читати канони, правила. Значить, ті, хто є противниками частого причастя, аргументують це словом, одним словом. І це слово звучить так: недостойні. А що це таке взагалі, оце слово недостойні? Це емоція. А емоція це, значить, емоція – це стан, коли не можна навести якісь конкретні аргументи. От, наприклад, є в парафії, наприклад, умовно скажімо, там 300 чоловік. От прийшли на службу там 50 чи 100 чоловік. І якщо ми скажемо, що от вони недостойні без сповіді причащатися, яка тут логіка? Значить, вони всі недостойні, а я достойний, значить, причаститися. Тобто аргументів от за цим словом недостойні нема ніяких. І тут взагалі є такий принцип духовного капкану. Тобто, з одного боку, дійсно, ми завжди вважаємо себе недостойними причастя. Але разом з тим, як ми станемо достойні, якщо не будемо причащатися. От. І Іоанна Кронштадтського колись був такий випадок, що він перед звершуванням богослужіння вийшов до людей, а до нього там десь, мабуть, до 1000 людей кожного дня приходило на службу. І він запитав, хто достойний сьогодні причащатися. І от там одні підняли руки, сказали, значить, достойні. А хто недостойний? Інші підняли. І він каже, от ті, хто недостойні, підходьте до чаші, причащайтеся. От. І тому це насправді так просто якийсь вимисел, я не знаю, стереотип придуманий, ну, не на пустому місці, а на основі тої традиції, яка, на жаль, склалася в нашій церкві або в церкві, від якої ми були залежні. І тому ті, хто є противниками частого причастя мирян і без сповіді, в них є лише один аргумент. Більше немає ніяких аргументів. Це слово «недостойні». Ну, але це нічого не сказано, сказати, що недостойні. Є конкретні гріхи, за які людина може бути відлучена від церкви. Давайте тоді будемо впроваджувати знову ж ці правила, так як ми їх знаємо, ці правила, тому що там кожний тяжкий гріх має певний період покарання, і людина на певний час, там, на кілька років відлучається за звершений гріх. І тоді дійсно ця людина от зробила гріх, і вона відлучена від цього. От, а якщо в людини немає цих смертних гріхів, то вона, згідно правил церкви, може причащатися. <clears throat> І відносно посту також є це так само сказано в канонах, правилах, якщо потрібно, знову буду шукати вам, знаходити, це все час забирає. От, і ми ж більшість всього сприймаємо на віру. Так відносно постів сказано, якщо людина дотримується поставлених устав постів, то їй не потрібно додатково постити. Тому що тут теж є певний нонсенс. Справа в тому, що в суботу взагалі по канонах церкви не можна постити. Якщо людину зобов'язати постити 3 дні перед причастям, то вона буде зобов'язана постити також і у суботу. А для того в нас є пости, і людина по силі можливості повинна старатися їх дотримувати. Крім того, в нас є середа і п'ятниця. Ми теж повинні старатися дотримуватися цих днів посту, і тоді додаткових постів людині не потрібно робити. Ну, там, можливо, не знаю, виключення для тої людини, якщо вона сама попросить дати їй додатковий піст. От, наскільки це відповідає взагалі практиці церкви, то якщо людина, наприклад, дуже довго не причащалася і, ну, не було підстав довго не причащатися, то тоді, можливо, і потрібно дати там якийсь додатковий піст. Хоча по канонах церкви ми такого не знайдемо визначення. Так що хай Господь допомагає. Шукайте, читайте, аргументуйте все від отців церкви, від правил, від канонів, від Вселенських соборів. І все в нас буде добренько, тому що знання – це світло, а незнання – темрява. Христос говорить, що той, хто ходить вдень при світлі, той, ну, не впаде, не спіткнеться.
і не зробить нічого помилкового. Хай світло Христове, світло Христового Воскресіння просвічує всяку людину. Христос Воскрес!